Літнє сонечко лагідно сяє, табір "Калинонька" друзів скликає.
Разом зібралися в таборі діти, спортом займатися, співати, радіти.
Дружити, любити природу, також розважатись маємо нагоду. Досліди, квести, змагання для нас дуже активно проводимо час. Можемо сказати тобі, милий друже. Любимо табір "Калинонька" дуже.
А зараз ми розкажемо вам, чим нам подобається відпочинок у таборі "Калинонька".
Мені подобається в таборі, коли можна подивитися на якийсь концерт та приймати в ньому участь.
Мені тут подобається грати, виступати та дивитися концерти.
Мені подобається цей табір тим, що я можу побачитися зі своїми однокласниками та однокласниками з паралельного класу.
Нам подобається, як нас смачно годують.
Нам подобається табір "Калинонька", тому що тут наші багато друзів.
Нам подобається смачно їсти.
Мені подобається розминка та фізичні вправи.
Тут багато різних гуртків.
Мені подобається наш табір, тому що тут багато різних заходів.
Тут є багато моїх друзів.
Тут весело.
З розваг у нас є ось такий теніс. А це наша їдальня, де наші кухарі дуже смачно нас годують.
В цьому таборі мені сподобалося те, що можна пограти у лего, полежати, поспілкуватися з друзями, піти на концерти, виконати якісь квести та поїсти.
В нашому таборі класно, весело і смачно готують.
У нас весело, цікаво і багато часу на розваги.
Мені дуже сподобалось грати в ігри.
Мені сподобалось гратись на вулиці.
Мені теж. Я гарно провела час в таборі. Мені дуже сильно сподобались квести.
Квести. І мені.
І мені а ще
Мені
сподобалось на сцені виступати.
І мені.
Мені квести і в їдальні їсти котлети.
Грати у футбол.
А мені сподобалось їсти борщ.
Мені сподобався табір, тому що тут весело, є чим зайнятися, є показ моди.
Мені сподобалося теніс, показ моди та ще прогулянки.
Ми ходили на вулицю, грали в теніс.
Мені сподобався теніс.
Чи сподобалося мені бути в таборі? Так. Чому? Бо я полюбляю ходити на вулицю, і ще тут прикольні гуртки на вироби. І дуже гарно зробили, що поставили теніс, бо я полюбляю теніс.
Мені сподобався табір "Калинонька", тому що ми завжди малювали, робили всякі поробки, ходили на квест, грали в теніс, ходили на вулицю та в їдальні завжди смачно готували.
Мені більше сподобалось в таборі день піжам, день зачісок, конкурсу, ходити на прогулянку та все інше. "Калинонька" має талант.
Мені сподобалося, коли ми гуляли на вулиці.
Мені сподобалося в таборі, коли ми ходили на вулицю, робили всякі поробки та грали в теніс.
Ми малювали, робили поробки. Ми ходили на вулицю, гралися в ігри, там було весело.
Ми ходили на квести та на вулицю, робили поробки.
Літній табір, наче казка, нам дарує радість, ласку.
Дні тут весело йдуть, дитячі мрії тут живуть.
Літній табір, радість і сміх, час веселощів для всіх.
У танок ви всі ставайте, разом з нами відпочивайте.
Всі ми радіємо разом, яскраві літні пори.
Багато вражень літній табір дарує дітворі.
Тут ми малювали, весело співали.
Танцювали і ліпили, головне, що всі дружили.
Дні тут весело пройшли, нам радість і користь принесли.
Дякуємо мудрим вчителям за поради, як пізнати світ.
Хай табір "Калинонька" існує ще багато літ. Калинонька!
Я Ксюша з п'ятого загону. Мені дуже сподобалося бути в таборі "Калинонька", і що там я можу бути зі своїми однокласниками.
Я люблю табір "Калинонька", тому що він енергійний, а я енергійний хлопчик.
Тут мої друзі та однокласники. І тут було дуже класно.
Ми робили дуже багато експериментів та малювали і робили поробки. Там було дуже весело. Ми багато гралися, співали, танцювали.
Весело і смачно.
В таборі ми відпочивали, лего місто побудували.
Я виступав на конкурсі талантів.
Мені дуже сподобався табір, тому що поряд були мої друзі і вчителька. Я з радістю ходила в цей табір.
Я рада, що моя донька відвідує табір "Калинонька", що полегшує організацію дозвілля наших дітей. Дякуємо педагогам.
У нас найкращий табір, мені дуже сподобалося. Я дуже рада, що відвідувала табір. Табір "Калинонька" найкращий.
Я буду в табір і на наступний рік.
І я.
Табір "Калинонька" найкращий!
Бажаю всім сонячних веселих днів. Всім провести гарно канікули, щоб не було цих тривог.
Літа і гарно провести час без тривог.
Я бажаю гарно провести літо і щоб було мирне небо над головою.
Ми веселі і завзяті, з радістю будемо відпочивати.